Дашу Квіткову та Христину Решетник підозрюють, що вони обидві вагітні. Давайте розбиратися. Так от, все почалося з того, коли Христина опублікувала серію сімейних фото в Інстаграм, де вона на декількох світлинах тримається за животик. Фоловери припустили, що подружжя очікує на дівчинку через рожеве вбрання та такі ж троянди. Судячи з фото, можна зрозуміти, що ви при надії. Якщо це дійсно так, то вітаю. Такі батьки дійсно приклад для своїх діточок, написали в коментарях під дописом в Інстаграм. А от Дашу Квіткову після таємного весілля фани почали підозрювати, що блогерка також при надії. Дівчина опублікувала сторіс в Інстаграм, де фоловери обговорюють ймовірну вагітність, а все через те, що Даша припинила свої тренування. "Я лишаю зал на деякий час через низьке залізо, яке впало на нервах, низький ферритин і самопочуття за порадою свого ендокринолога. Підіймаю зараз всі показники, щоб повернутись. А люди пишуть в цей момент: вона вагітна", написала Дар'я. А давайте обговоримо в коментарях, як ви думаєте, чи дійсно чекає на четверту дитину родина Решетників? Бо, як ми вже знаємо, що Квіткова не вагітна.